Це відео показує, як налаштувати Reyee Home Router як ретранслятор. Ретранслятор може покращити покриття Wi-Fi. Якщо у вас вдома є основний маршрутизатор, але в деяких зонах спостерігається затримка в мережі через обмежене покриття, ви можете придбати Reyee Home Router і налаштувати його як бездротовий ретранслятор, щоб покращити покриття Wi-Fi. У цьому відео ми використовуємо RGM32 як приклад, щоб продемонструвати, як налаштувати маршрутизатор як бездротовий ретранслятор, незалежно від того, який його стан в налаштуваннях. Поставте маршрутизатор на відстані 2 метри від основного. Переконайтеся, що WAN-порт не підключений до Ethernet. З'єднайте ПК з маршрутизатором через Wi-Fi або Ethernet. Для бездротового з'єднання підключіть ПК до Wi-Fi, що транслюється маршрутизатором. Якщо маршрутизатор у заводському стані, ви можете знайти ім'я Wi-Fi за замовчуванням на етикетці, зазвичай воно починається з Ruijie SXXXE. Якщо ви налаштували маршрутизатор, підключіться до його SSID. Щоб підключити ПК до маршрутизатора, використовуйте Ethernet кабель для з'єднання з LAN-портом. Відкрийте браузер і введіть 192 168 110 1 в адресний рядок, щоб отримати доступ до iWeb маршрутизатора. Якщо вас попросять ввести пароль, ви можете знайти стандартний пароль на етикетці внизу маршрутизатора. Налаштуйте новий маршрутизатор як бездротовий ретранслятор. Натисніть Configure. Натисніть Wireless Repeater. Він автоматично знайде найближчі Wi-Fi сигнали. Виберіть Wi-Fi сигнал основного маршрутизатора. Введіть пароль, якщо мережа основного маршрутизатора захищена. Виберіть, чи налаштувати пароль Wi-Fi як пароль для управління маршрутизатором. Вам знадобиться цей пароль для входу в iWeb маршрутизатора, тому зберігайте його надійно. Для налаштування імені та пароля Wi-Fi маршрутизатора увімкніть опцію Same as Primary Router Wi-Fi. Ви також можете вимкнути опцію Same as Primary Router Wi-Fi та встановіть інше ім'я. Натисніть Skip, щоб пропустити налаштування Wi-Fi IoT. Якщо ви хочете налаштувати окремий Wi-Fi для пристроїв інтернету речей, натисніть Try Now. Налаштуйте параметри. Натисніть Next. Введіть код країни та часовий пояс, потім натисніть Next. Дочекайтеся завершення конфігурації пристрою, а потім натисніть URL управління для доступу до інтерфейсу управління. Перевірте з'єднання. Якщо статус зелений, маршрутизатор підключений до інтернету.
Якщо ваш маршрутизатор Reyee Home вже налаштований і підключений до інтернету, дотримуйтесь цих кроків для налаштування. Виберіть More Work Mode. Натисніть Wireless Repeater, потім Search for the Wi-Fi. У вікні, що з'явиться, виберіть Wi-Fi мережу основного маршрутизатора. Якщо основний маршрутизатор захищений паролем, введіть його. Введіть ім'я та пароль Wi-Fi. Можна вибрати новий Wi-Fi для налаштування окремого імені та пароля. Також можна вибрати Same as Primary Router Wi-Fi, щоб використовувати ті ж ім'я та пароль. Натисніть Save. Чекайте на доставку налаштувань пристрою, потім натисніть URL управління для доступу до інтерфейсу. Перевірте статус мережі. Якщо статус зелений, маршрутизатор працює як ретранслятор і підключений до інтернету. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб обговорити це питання. До зустрічі!